Насправді, Змалювання Донбасу в українській літературі має, мабуть, понад столітню історію. Тому що перші художні твори, в яких описувалася, описувався цей край, це десь кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. І якщо брати за відлік ті твори, які з'явилися в той час, то ми можемо виділити кілька таких періодів осмислення Донбасу в українській літературі. Перший період можна умовно назвати відтворенням важкої праці і захоплення захвату степом е- в цьому краї. Це найцікавіше виявилося в творах Спиридона Черкасенка. Він має і поезії, і е, прозові твори, в яких ця важка праця шахтарська і унікальний простір степу відтворений, змальований, надзвичайно цікаво. Це період, який збігається в історії України з часом освоєння індустріального Донбасу. І тут така відбувається поетизація, піднесення і е, самого краю, і одночасно відтворення, наскільки важкою була праця тих, хто прийшов освоювати цей край. Другий період, він найбільш цікавіший, тому що під час цього періоду відбувається така кардинальна зміна в змалюванні Донбасу у літературі. Він припадає на тисяча дев'ятсот двадцяті — тисяча дев'ятсот тридцяті роки, і в часі збігаються кілька подій. Перша подія пов'язана з індустріалізацією цього регіону, прискореною, і вона вже починає в засобах масової інформації набувати такого виразно ідеологічного акценту, тому що це не просто індустріалізація, це пролетарський край, це зростання, власне, і героїзація праці саме пролетарської. Це підхоплює українська література, це з'являється в текстах футуристів, вони надзвичайно цікавилися цією темою, і її дуже багато на сторінках тодішнього футуристичного часопису «Нова генерація», це поезія, це поетичні поеми, ліричні вірші і так далі, навіть есеїстика. Але до цього додається ідеологічний компонент – підкорення степу, упорядкування степової території, і концепт «важка праця» перетворюється на концепт «важка героїчна праця». Героїчне виходить на перший план. Причому кіномистецтво, наприклад, «Ентузіазм. Симфонія Донбасу», знаменитий фільм Дзиги Вертова, підтримує цю ідею. А згодом ця ідея іще ще більше посилиться, власне, в тих текстах, де буде більше пропаганди, і вони будуть написані не тільки українською мовою, але і російською мовою. Далі тоді ми маємо цілий такий тривалий час періоду, це сорокові, п'ятдесяті, шістдесяті роки, коли саме на цих моментах акцентувала українська література. І ми маємо перелом після дев'яностих років, після того, як Україна здобуває незалежність, Стає зрозуміло, що ідея героїчної важкої праці і підкорення, упокорення степу, вона вже не актуальна для цього тексту. Так зростають ті тексти, які ми нині фіксуємо в українській літературі. Це, наприклад, Ворошиловград Сергія Жадана, це поезія Сергія Жадана, це ті тексти, які з'явилися вже після дві тисячі чотирнадцятого року, чи есеїстика Стяжкіної, чи романи Володимира Рафєєнка. І ми бачимо виразний злам, тому що в цих персонажах і в цих текстах Донбас постає такою собі регіоном, в яких всі смисли раптом порушилися, всі зв'язки раптом зруйнувалися. І персонажі в цих текстах дуже часто опиняються в ситуації такої екзистенційної порожнечі. Вони не розуміють, про що вони, про що їхнє життя і яким було життя в їхніх родинах. Думаю, що е, зараз ми маємо ще інакший етап в змалюванні цієї теми в українській літературі, тому що в нас з'являється величезний пласт документалістики, такого доброго нонфікшену, наприклад, там е, «Я змішаю твою кров з вугіллям» Олександра Михеда, де особисті історії поєднуються з документальними фактами і з художніми творами. Думаю, на сучасному етапі ми маємо е, спробу української літератури сформувати історичну ретроспективу е, уявлення про Донбас, яким він був в дев'ятнадцятому, в двадцятому, в двадцять першому столітті, який він є під час російсько-української війни і який він повинен, яким він повинен стати в двадцять першому столітті.